Запоріжжя – місто доступне для всіх. Як досягти цієї мети, обговорювали під час засідання Ради безбар'єрності. Зокрема, озвучили результати обстеження щодо доступності міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та центрального залізничного вокзалу. За словами посадовців, Запоріжжя-1 приємно здивував, адже більшість об'єктів розраховані на людей з інвалідністю, варто лише розмістити додаткову кількість інформаційних стендів. А от до лікарні питань більше, але практично всі вони стосуються дорожньої інфраструктури. Зокрема, спуститись до корпусів медзакладу від зупинки громадського транспорту важко через сходи.
Перше, облаштування безбар'єрних зупинкових комплексів. Ви бачили, що там всюди є, немає пониження бордюрів, є питання стосовно островів безпеки, які неможливо перейти людям з інвалідністю. Також облаштування паркомісць для людей з інвалідністю, облаштування інформаційних стійок, реєстратури, вхідних груп і так далі. І була пропозиція встановити похилий підйомник для спуску людей з інвалідністю з зупинки до безпосередньо самого вхідної групи міської лікарні, тому що, на жаль, іншого шляху там простого немає.
Ще одне питання, котре обговорювали, це транспорт. В місті курсують автобуси, тролейбуси та трамваї, котрі адаптовані для перевезень людей з інвалідністю. Головне, аби люди знали, коли такий транспорт приїде на їхню зупинку. Для цього працюють онлайн-сервіси EasyWay та Дозор, які допомагають відстежувати рух у режимі реального часу. Однак для зручності жителів та гостей міста фахівці запропонували додатково розмістити паперові розклади муніципального транспорту на зупинках.
Паперові розклади не вимагають наявності смартфона, інтернету чи спеціальних додатків, тому їх можуть використовувати всі пасажири, включаючи людей старшого віку та тих, хто не має доступу до сучасних технологій. Паперовий розклад має значні переваги для людей з інвалідністю, а саме, перше – це простота використання. Люди з інвалідністю, які мають труднощі з використанням сучасних технологій або цифрових пристроїв, можуть легко орієнтуватися за паперовим розкладом.
Окрему увагу приділили соціальному таксі. Наразі воно перевозить переважно військових, але люди з інвалідністю також потребують цієї послуги. Тому було запропоновано розширити програму на всі райони міста, щоб кожен, хто цього потребує, мав змогу вільно пересуватися.
В Україні постійно створюються місцеві ради з безбар'єрності в громадах, і їх вже зараз понад 500. І Запорізька рада безбар'єрності одна з тих, яка не просто адаптує місто, а створює простір можливостей для всіх. Ми відповідаємо на цей запит суспільства.